Сьогодні на цій сцені виборюватимуть перемогу п'ятнадцять з найкращих, які представляють свої вищі навчальні заклади і свої вузи.
Насправді я дуже люблю такі конкурси, це цікаво, і тут кожен студент може проявити себе не тільки як власне студента, а якась творча вже сформована особистість і показати, що власне окрім навчання він вміє. І я прийшла підтримати Христину Гав'янець, студентку Чернівецького національного університету.
З його ж легкої, дружньої руки Софією мене і нарікли.
Ваші оплески.
Я представляю Чернівецьке обласне училище мистецтв імені Сидора Воробкевича. Е, вчуся на спеціалізації видовищно-театралізовані заходи. Зайняв я, мабуть, мабуть, гран-прі. Я дуже цьому вдячний своїм друзям, викладачці Анні Олександрівні Шевченко. І, боже, я всіх люблю, я всіх обожаю. Я йшов сюди, щоб познайомитись з багатьма приємними людьми. Я це зробив. Я, виходить, вбив двох зайців за один момент. Я познайомився з надзвичайно крутими людьми і переміг.